Перемовини можуть розтягнутися, і перемовини можуть розтягнутися аж до літа. Ну, какая карта дружбы по пятерке мечей? Ну, десятка кубков, это все просто прикрытие у них такое.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Марія Тиха. Вітаю тебе, Марія. Рада бачити і хочу нагадати про те, що це інтерв'ю записуємо 12 травня. І саме сьогодні Україна чекає відповіді, не тільки Україна, а й весь світ чекає відповіді від Путіна, чи зрештою він погодиться на 30-денне припинення вогню. Тому тут два одразу питання. Чи буде офіційне підтвердження Росії, що вони погоджуються на 30 днів затишшя, і чи в разі цього, чи дійсно вони дотримаються слова, і чи буде таки впродовж місяця спокійно на територію України і без обстрілів?
Чи погодиться Путін на перемир'я 30 днів? Ну, бачите, все одно щось буде, якась хитрість. Ну, семірка мечів. Семірка мечів і карта сонця. Тобто він буде говорити одне, а робити інше. Тобто, типу, він має погодитися, да, але шахеди запускати він буде все одно. Ну, я не знаю, як це коментувати. Семірка мечів. Це карта лицемірства, одна з найбільших карт лицемірства. Тобто карта відлюдника, воно все одно свідчить про те, що вони будуть робити, що вони хочуть. Але знову ж таки, карта сонця, десятка пентаклів, вона говорить про оці перемовини. Я так думаю, що це Туреччина, карта сонця, до речі, перемовини можуть розтягнутися. Да? Я думаю, що перемовини... Блін, як неудобно сидіти мені. Перемовини можуть розтягнутися, і перемовини можуть розтягнутися аж до літа. Якось вони будуть, типу, влітку має прийматися якесь рішення прям.
Також в четвер Путіна було запрошено на перемовини у Туреччину між Україною і залученням союзників. Чи наважиться російський керманич приїхати на цю
Перемовини в Туреччині. Взагалі Путін планує їхати? Путін, двійник, неважливо. Ну, хоч хтось з них. Зараз.
Карта гарна падає. Смерть, четвірка жезлів, паж пентаклів, світ і карта суда. Таки має щось відбутися точно. Мероприятие в Турции. Но оно, вот какой-то затык, восьмерка мечей. В чем затык? Рыцарь мечей, настроение. Настроение двух сторон, десятка мечей. Настроение двух сторон. Настроение двух сторон четко. Шестерка кубков. Вот дьявол, десятка мечей падает. То есть не могут никак две стороны настроиться на разговор. В частности, думаю, это касается Путина, потому что вот мы перед этим посмотрели его настроение. Вот карта дьявол. То есть он обещает одно, а делает другое. Типа вот как-то вот так вот здесь падает. И с одной стороны должно что-то быть. Но я так понимаю, что Зеленский может поехать. Но тут видите, вот что дьявол с десяткой мечей. И карта солнца. Все это будет растягиваться до лета. Все эти отговорки, там недоговорки и так далее.
Зараз і Європа почала казати про те, що будуть посилені санкції проти Росії в разі її відмови йти на зустріч щодо перемовин, щодо завершення війни в Україні. Чи дійсно будуть США та Європа зараз збільшувати кількість санкцій проти Росії?
Хорошо, я вже боюсь сглазить, блін. Європа, США, чи збільшать вони санкції проти Росії, якщо Росія не виконає угоду, да? Я прям не більше зараз збільшення санкцій, того що всі вважають, що все ж таки. Бачите, Верховна Жриця і семірка мечів. Там все одно поза нашим оком відбуваються якісь зміни, приймаються якісь рішення і так далі. Поки що я не бачу збільшення санкцій, типу воно є по колісниці, але все одно зараз тут вирішують більше про поїздку про цю. Тобто зараз не до санкцій, в принципі.
Що зараз відбувається між Росією і Китаєм? Знаємо, що на 9 травня вони офіційно заявили про те, що вони є партнерами, що вони допомагають одне одному, чи надалі будуть їх партнерські стосунки розвиватися, чи навпаки Китай розпочне власний тиск на Росію щодо припинення військових дій на території України.
Давайте подивимось відносини Китаю та РФ на сьогоднішній день. Я не знаю, хто б мені що не говорив, все одно десятка кубків падає, типу карта сім'ї, да, відносини гарні, але все одно п'ятірка мечів. Все одно нам карти тулять те, що вони вороги. Це просто, я так розумію, Китай і Росія бдять.
Китай Россию, Россия Китай. Пятерка мечей — это про вражду, это про бойню, это про бой. Но ну какая карта дружбы по пятерке мечей? Ну, десятка кубков, это все просто прикрытие у них такое.
Чи таки відбудеться наступ на Чернігівську область?
Наступ на Чернігівщину планується. Блін, да, карта диявола падає, дев'ятка пентаклів, помірність на якесь свято. Буде наступ на Чернігівщину. Відкрийте, будь ласка, мені карту диявола. Паж пентаклів, мелкие шажочки. Это не полномасштабное, не полноценное. Паж пентаклей — это про какой-то мизер всегда.
Знаємо, що зараз досить складна ситуація на Дніпропетровському напрямку, дійсно гаряче, ворог починає трішки просуватися у цьому напрямку. Чи матиме успіхи тут?
Тобто карта смерті падає, також наступ падає, і фортуна ще. Ну, таке. Угу. Угу. І вони, до речі, планують по Дніпропетровщині, бачите, дев'ятка мечів падає, тобто нам карти показують, що буде стрьомно. Це перше. А друга карта світу мені не подобається в цьому ключі, того що карта світу, вона показує масштаби. Типу, вони хочуть все ж таки Дніпропетровщину прям масштабно. Ось смерть, ось місяць, да, те, що не договорюють нам. Ось карта світу масштабно.
І також давай подивимося щодо наступу на Сумську область, якими будуть результати.
Ну, те ж саме наступи типу йдуть, типу щось є, але восьмірка мечів, вони все одно обмежені в своїх походеньках, вони обмежені все одно. І трійка пентаклів, вони обмежені або в... Тут трійка пентаклів саме в цій колоді мені програється як в стратегіях. Тобто щось в них не виходить по стратегії, по Сумщині, хоча карти натякають типу, на те, що вони там десь вже йшли, да, на початку війни щось там було захоплене. Зараз типу вони щось змінили і щось у них не виходить в плані стратегії. Для нас це добре, для них ні, але все одно. Тобто Чернігівщина падає, там карта диявола, Дніпропетровщина взагалі погана карта падає. Ну, знову ж таки, те, що карта погана падає, воно може завтра змінитися, розумієте? Не треба переживати щодо цього. Просто карти на сьогоднішній день показують ось такий хід подій. Ось так ось.
Що ж, я дуже дякую тобі, Марія, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую тобі за ці важливі відповіді на запитання. Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Нагадую про те, що ви можете писати під цим відео свої запитання для Марії Тихої і відповіді почуєте у наступних наших ефірах. Також нагадую, що у Марії Тихої є свій YouTube-канал, доєднуйтесь до нього, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу «Поговоримо плюс», лишайте коментарі, лишайте вподобайки, нам буде надзвичайно приємно, але найголовніше – бережіть себе. Усім тихого, мирного дня. До побачення.